Ми провели дуже добрий збір. Спочатку він був в Києві, потім в Австрії. І, на мою думку, що ми підготовились на всі сто відсотків. Но наша невелика проблема те, що в нас не було ще офіці-, офіційних матчів, тому будемо все робити те, що робили на зборах, і в плані фізичному, і тактичному ми, думаю, прибавили набагато більше, чим були в, в прошлому році.
Чи є ще запитання до Віталія?
Під час австрійського збору були такі спекотні дні. Тут теж, судячи з усього, матч відбудеться за високої температури. Ось наскільки це вплине на гру?
Я думаю, що ми провели добрий збір в Австрії в плані фізичному і зможемо всі дев'яносто хвилин під-, підтримувати той темп, який нам скаже головний тренер і дасть установку на гру, як ми будемо діяти в завтрашньому матчі.
Щось про суперника знаєш, чи дивилися матч їх? Ну, що можеш сказати в декількох словах?
Головний тренер і тренерський штаб нам дав повну інформацію. Сьогодні ми розбирали, напевно, останній такий розбір був матчу, тому в завтрашній, перед грою, в завтрашній теорії головний тренер дасть повну інформацію, як ми будемо діяти, як в обороні, в атаці. Ну, те, що команда дуже добре обороняється і вибігає в контратаки, ми повинні будемо це якомога найменше робити в матчі.